Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Сьогодні наш гість – економічний журналіст Володимир Гуцул, з яким ми поговоримо про проблеми, які хвилюють насамперед пересічних журналістів. Пане Володимире, вітаю вас.
Так, я вас вітаю теж.
Після початку широкомасштабної російської агресії мільйони українців опинилися за кордоном. Це найбільша міграційна криза у Європі після Другої світової війни. А ви бачите перспективи їх повернення в Україну?
Перспективи повернення для частини бачу, для частини не бачу. Оскільки війна затягнулася, і мені так здається, той, хто вже там працює за кордоном, можливо, в нього виникають думки пустити коріння там. Але ситуація ще така, що чоловіки в Україні, а жінки з дітьми за кордоном. Тобто процес об'єднання сімей, або жінки повертаються до чоловіків, які тут або працюють, або воюють на фронті, і тоді повернення зрозуміле, або тоді вже після війни чоловіки переїжджають до своїх дружин за кордон. Я знаю приклади, що вже повернулася значна частина за кордону, не витримала тих, можливо, там умов чи не адаптувалася за кордоном, і жінки з дітьми вже повернулися в безпечні регіони. Зрозуміло, що в таке місто, в таке місто, як Харків, можливо, навряд чи варто поспішати повертатися, але якщо це далеко від фронту, то чому б і ні? Той самий Київ, чимало жінок вже повернулося. Але є приклади, коли жінки вже знайшли собі, знайшли себе за кордоном, там працюють, діти вчаться у місцевих школах, і е, життя йде отаким чином.
Чи достатніми є державні зусилля для повернення наших громадян? Як ви вбачаєте?
Мені здається, що держава взагалі цими питаннями е, зараз не переймається, оскільки всі зусилля влади е, сконцентровані на е, війні. Я скажу такий тільки е, факт. Це скорочення виплат внутрішньо переміщеним особам. Держава взяла і під одну гребінку взяла, скоротила е, виплати внутрішньо переміщеним особам, при тому, що це суми е, такі абсолютно незначні. Дві тисячі гривень для дорослого і три тисячі гривень для дітей і е, інвалідів. І що найбільш, якби, образливо, Для тих В П О, які, наприклад, я привожу приклад сім'ї з Бахмута. Зрозуміло, в якій ситуації опинилися ці люди. В сім'ї є дитина, так от виплату на цю, цю дитину три тисячі гривень скоротили. Скоротили і для дорослих. І ця сума дуже важлива. Здавалося б, ті, хто гарно заробляє, ну що таке там цих шість тисяч гривень на, на сім'ю? А для цієї сім'ї конкретної ці шість тисяч гривень просто як, знаєте, такий, як іскорка такої надії, що от держава про них піклується, не забула, хоч такою мізерною сумою може їх підтримувати. Люди на більше навіть не сподіваються, розуміючи, що війна у держави і так мільйон всіх витрат. Навіщо було скорочувати ці витрати? Я не думаю, що це таким, таким же було важким тягарем для, для держави. І от подібні приклади, вони, можливо, і впливають на людей, що, е, от, наприклад, там е, ця сім'я, вона думає, що, можливо, вони зробили неправильно, що вони переїхали з Бахмута в Одесу, а не поїхали за кордон, оскільки за кордоном люди отримують, е, не платять комуналку, не, не платять за оренду житла, ще й отримують якусь е, матеріальну допомогу.
Стимулів для того, щоб повертатися в Україну, виходить, у наших громадян немає.
Поки що стимулів немає, чисто тільки, як на мене, родинні, воз'єднання родин. Більше як таких стимулів, тобто держава, попри всі свої заяви, що повертайтеся, ну, далі заяв справа не йде. Тобто я не бачу якихось кроків, які показували, що держава дійсно зацікавлена в тому, щоб ці люди поверталися. Вони дійсно вкрай необхідні, оскільки це люди працездатного віку, які платили тут податки, ці податки в тому числі йшли на обороноздатність, зміцнювали обороноздатність держави. Так, кожний, що за кордоном, що не за кордоном, я впевнений, що переважна більшість українців і так підтримує своїх воїнів донатами. Ну, але ми розуміємо, що наскільки буде важливо, особливо після війни, щоб ті, хто виїхав, а це е, майже шість мільйонів осіб, це дуже величезна цифра. Тобто, щоб ці люди повернулися в Україну, сприяли відбудові, роботи буде надзвичайно багато, а де брати робочу силу? Тобто десь завозити з якихось невідомих країв.
Ви не перший рік вивчаєте проблематику об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
А як взагалі на житлово-комунальне господарство вплинула війна? Ну от обстріли, загроза блекаутів. Наші громадяни стали більш відповідальними чи вони очікують дива від держави?
Треба відзначити, що у людей очікування див, дива від держави фактично немає. Всі прекрасно розуміють, що у держави є чим займатися, держава займається обороноздатністю. А люди розуміють, що своїм житлом вони повинні опікуватися самі. Підтверджується навіть статистикою, щороку, от в двадцять другому році, рік війни, так от в цей двадцять другий рік було створено дев'ятсот одинадцять О С Б Б. І приблизно в двадцять третьому році десь приблизно десь біля тисячі О С Б Б було створено. Тобто люди прекрасно розуміють, що вони повинні самі собі давати раду. От я наведу такий приклад одного з харківських О С Б Б. Тобто, що таке Харків два роки тому, що таке Харків сьогоденний, сьогоденний, всі прекрасно розуміють. Місто, яке щодня зранку до ночі обстрілюється. Тим не менше, от, е, О С Б Б, е, конкретний, про який я час від часу розповідаю, вони в своєму будинку підготувалися дуже серйозно до е, життя в таких військових умовах. Вони в своєму підвалі створили величезний запас прісної води. Тобто, якщо в них навіть води не буде, певний час вони можуть протриматися без, без цієї води. У них завдяки волонтерській допомозі вони мають генератор. Вони мають навіть сонячні панелі для зарядки своїх мобільних телефонів. Завдяки волонтерській підтримці вони навіть створили такий продовольчий запас тушонок. У них лежить цей такий недоторканий запас, і, е, не дай Бог, що станеться, він їх буде рятувати в такій, в критичній ситуації. І навіть такий приклад досить цікавий, що зважаючи на оці постійні обстріли, які можуть привести інфраструктури міста, які можуть привести до того, що не буде працювати каналізація, не буде води, вони навіть в дворі поставили, ну, такий дерев'я... зробили вигрібну яму і поставили дерев'яний туалет на всякий випадок, щоб бути готовим до всіх випадків, які можуть тільки е, статися. Оце сила О С Б Б, тобто люди організувалися, е, самі роблять все можливе для того, щоб врятувати свій, себе, свій будинок. І ще один, наприклад, так, такий випадок.
Ми робили е, програми до Нового року про відновлення і знімали передачі в Бучі, Ірпені, на Київщині. І от одне з О С Б Б, фактично, воно, цей будинок був повністю зруйнований, і комісія винесла такий вирок, що цей будинок потрібно знести. Будинок невеликий, шістнадцять квартир. Люди вирішили, що все, вирішили все-таки врятувати свій будинок. Вони не довірили цій е, комісії, висновкам цієї комісії, що потрібно зносити свій будинок. Вони створили О С Б Б, найняли ще одну експертизу, і ця експертиза підтвердила, що будинок все-таки можна врятувати. І є дуже багато програм і фонду енергоефективності, і е, міські програми, які саме отаким організованим співвласникам допомагають. І цей будинок на сьогодні вже стоїть в Ірпені, відбудований, е, як, ну, фактично така е, нова копійка, можна сказати. Він навіть краще виглядає, ніж він виглядав е, до війни. Ще одне О С Б Б, такий переконливий приклад. Будинок теж е, попав в снаряд. Цей будинок, будинок фактично е, наполовину вигорів. І е, це О С Б Б е, завдяки ініціативному голові правління використало всі можливості, всі фонди, які тільки є, і фонд енергоефективності, і благодійні іноземні фонди. І світло по нитці вони, е, їм вдалося фактично відновити свій будинок. І будинок зараз так само сіяє, як нова копійка, тобто він оновлений, зроблені капітальні ремонти, і держава допомогла частково, і місто допомогло частково, тому що є державна програма, є відновлення. Це для тих, хто не з України, пояснюю, що фонд енергоефективності діє програма «Віднови дім», де працює тільки для О С Б Б. І кожен О С Б Б може отримати до восьми мільйонів гривень, це десь двісті тисяч доларів, на відновлення свого будинку. Є Державний фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Тобто він теж допомагає, ну, не тільки О С Б Б і не О С Б Б, але в першу чергу і влада, і благодійники звертають увагу на організованих співвласників, оскільки є люди, з якими можна вести перемовини, обговорювати питання відновлення. А неорганізовані люди, тобто вони чекають манни небесної, але, як правило, ця манна небесна до них приходить в останню чергу. А в першу чергу приходить до е, м, організованих співвласників. Е, ще одне О С Б Б, оскільки ми бачили всі, всі, всі приклади, сільське О С Б Б Калина е, в, в, в селі е, Калинівка е, під Києвом. У них е, в О С Б Б два будинки. Один будинок повністю зруйнований, його навіть розібрали, оскільки він вигорів так, що він був загрозою для е, оточуючих людей, і один був сильно пошкоджений. Так от, е, в цьому О С Б Б, завдяки тому, що там ініціативний голова, ініціативні співвласники, вони зараз ремонтують свій цілий будинок і вже зробили документацію на відновлення свого, ну, зруйнованого, розібраного фактично будинку. От вам сила О С Б Б.
Чи правильно я розумію, що ви радите нашим громадянам не чекати милості від природи, від держави, а намагатися об'єднатися зараз і, ну, не чекати, доки грім прогримить, а все-таки працювати, ну, бути готовими до різних неприємностей з одного боку, а з іншого боку, за певних можливостей використовувати і ресурси для того, щоб покращувати стан свого комунального господарства, своїх будинків?
Та, однозначно, тобто практика показує, що до організованих співвласників, до організованих е, українців допомога приходить в першу чергу. І навіть держава стимулює таких людей. Тобто е, програми Фонду енергоефективності показують, що от створіть О С Б Б, і ми от до вас прийдемо і будемо з вами працювати. А якщо ви лінуєтеся, не хочете, ви безініціативні, ну чекайте, коли там до вас прийде державна допомога і е, будуть вам допомагати. То е, якщо ви хочете, щоб е, проблеми вашого будинку вирішувалися, пошкоджений він чи, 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 чи не пошкоджений, тобто так чи інакше вам доведеться е, своє комунальне щастя брати в свої руки.
Російська широкомасштабна агресія триває вже скоро більше семисот шістдесяти днів. Які слабкі місця українського житлово-комунального господарства визначили ці варварські обстріли, спроби залишити нас без тепла і світла? Як ви собі вбачаєте?
Ну, в першу чергу світло, електроенергія. Тобто ми минулої зими орки обстрілювали нашу енергетику, ми прожили з, з графіками відключень, фактично чотири години по, по чотири, по вісім годин в день було тільки світло. Але ми, я думаю, що переважна більшість українців до цих графіків призвичаїлися. Звичайно, дуже було погано бізнесу. Я просто уявляю, яких збитків зазнавали Підприємства як малі, так і великі. Якщо ти е, працюєш від сили там чотири чи вісім годин е, на добу. Е, на генераторі ти не напрацюєшся, оскільки е, вартість електроенергії з генератора вона в п'ятнадцять-двадцять разів більше, ніж фактичний тариф на електроенергію. Тобто цього року, в минулому місяці, у березні, виродки обстріляли вже не просто трансформаторні підстанції, а теплові електростанції, гідроелектростанції, тобто у них є просто мета знищити нашу енергетику і завдати нас, нам максимальної шкоди для того, щоб блекаути у нас тривали якомога довше. Слава Богу, це їм е, поки не вдається, сподіваюся, що і не вдасться. Ну, але шкоди завдано дуже великої, і відновлення того, що було знищено в минулому місяці, воно вже потребує зусиль не, не місяці, е, якісь дні, а вже роки, оскільки е, розбомблені електростанції за, навіть не за місяць, не за два і не за рік не відремонтуєш. Тобто це все роки і роки і дуже величезні суми. Де їх знайти в цей час, коли нам навіть військову допомогу затримують? Ну от у мене, наприклад, в цьому питанні найбільше, най, найбільше мене це, це хвилює. Я думаю, що всіх українців хвилює, що буде з нашою енергетикою і як ми будемо переживати наступний опалювальний сезон. Ну, наприклад, в Харкові знищили головну е, теплоелектростанцію міста, яка не тільки подавала тепло майже в усе місто, а й виробляла е, електроенергію. І що буде далі е, з такими містами великими, як е, Харків, прифронтовими містами, і Дніпро, Запоріжжя. От в, в цьому якраз дуже велике питання, і відповіді на ці питання, відповідей на ці питання поки що немає.
Наостанок, а ви б могли сформулювати рецепт для мешканця українського мегаполісу в умовах війни? Що йому, от він в повсякденному житті, що йому краще робити, як йому краще діяти з огляду на ваш досвід?
Як на мене, то оскільки практика показала, що в минулу зиму ми всі так зібрали всі свої сили з, в кулак і готувалися до такого найгіршого варіанту, до запасних варіантів, Щодо світла, опалення, водопостачання, я думаю, що наступна зима буде не легшою, і тому я б якраз мешканців мегаполіса закликав теж не розслаблятися, готуватися, мати запасне джерело електроенергії, чи генератор, чи, ну, зараз є технічні можливості мати будь-який накопичувач енергії, запастися, якщо у вас є дача, зробити там хороший запас дров, не продавати свій генератор, якщо ви ще не встигли його продати, то все-таки я б радив на наступну зиму мати будь-які запасні варіанти для того, щоб пережити ще один такий е, складний зимовий період.
Дякую. Ви дивилися програму «Поговоримо з Євгеном Магдою». Нашим гостем був економічний журналіст Володимир Гуцул, з яким ми говорили про особливості життя українців в умовах широкомасштабної російської агресії.